Пундики, пироги, узвар, полтавські галушки та ще з десяток найменувань вареників. Все це представили на осінньому ярмарку батьки вихованців дитячого садочка номер 19. Кажуть, такі заходи – гарна нагода не лише показати свої кулінарні здібності, а й обмінятись рецептами.
Сплочується колектив. Батьки, може, інколи й не бачать один одного, тому що робота, зараз у нас таке життя йде скоросне, як можна сказати. Міг пройшов і все. А тут ми прийшли, ми побачили, ми поспілкувалися з дітьми, поспілкувалися з вихователями, запитали, що кому потрібно.
Кожна група садочку отримала індивідуальне завдання – представити традиційні страви різних регіонів України. Пані Людмила презентує полтавську кухню. Каже, найбільшою популярністю користуються гречані пампухи.
Дуже смачна гречана мука, перемеляна, пересіяна і з любов'ю зроблена, саме основне.
Разом з батьками смажили, нарізали, заправляли, ліпили та випікали і самі дітлахи.
Ми вчора цілий день були в муки, скажімо так. Дитині я розказую, для чого це, що це всі матусі так будуть, всі дітки допомагають, і вона допомагає. Я думаю, вони розвиваються дуже добре в цьому напрямку.
Діти на цьому навчаються, їм цікаво дуже, коли вони допомагають власними руками матусям своїм робити різні страви, а потім їх ще й купувати. І коли їх купує ще багато, ну, велика кількість людей, вони взагалі дуже задоволені, тому що вони думають, що їхня страва найсмачніша.
Чотирирічна Мілена дегустує коронний рецепт своєї мами – еклери.
Спочатку робиш пірбочки, а потім всі з них туди кладеш або крем, що хочеш. Домашні головнички корисні і смачні.
Самі готують, самі ж і купують. Ціни символічні: за порцію капустяних котлет та салату по-волинськи просять 20 гривень. Стільки ж коштують вареники в асортименті, приправлені сметаною.
Після роботи тако заїдеш, дуже весело, цікаво, поїв. І дитину підтримав.
В садочку наразі виховуються дітлахи, батьки яких є учасниками АТО. Тому все зароблене на ярмарку планують витратити на засоби гігієни для бійців.
Дітям можна дуже багато розповідати про Україну, про патріотизм, але ось такий підхід до цього питання є більш дієвим. Діти під час ось таких заходів якраз і відчувають себе українцями.
А поки батьки торгують, малеча малює захисникам патріотичні листівки.
Для воїна. Це той, хто захищає Україну.
Гумдопомогу разом з дитячими малюнками відправлять на схід. В такий спосіб у садочку вирішили привітати бійців з Днем захисника України, який відзначатимуть 14 жовтня. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.